31. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в четверту неділю Великого посту, ми з вами роздумуємо над Євангелієм від Марка, 9 глава, стих від 17 до 31. Де йдеться про те, що Ісус Христос, будучи з трьома учнями на горі Тавор, преобразився, і коли вони сходили з гори, в той час інші учні очікували, і батько приводить бідного хлопчину, який є опанований глухим і німим духом. І просить учнів, щоб вони його оздоровили, зцілили. І цього разу учні не могли нічого зробити. Хоч в попередні рази їм вдавалося оздоровляти, зціляти, бісів виганяти. І злий дух спеціально так зробив, щоб ця дитина була глуха і німа, щоб вона не почула Слово Боже і не зуміла попросити Бога про допомогу. Адже віра зі слухання, так, послання до Римлян 10:17, віра зроджується, відроджується зі слухання Слова Божого. Ісус каже, якщо б ми мали віру як гірчичне зерно, в нашій культурі, можна сказати, як макове зерно. Якщо б ви мали віру як макове зерно, могли би претендувати на те, що Господь вислухає ваше прохання. Особисто кожного з нас, чи замість кого можна вірити замість інших людей. Тому Ісус каже, побачивши їхню віру, зроби їм те, що вони просили. Тому ми сьогодні просимо і молимо, Господи, зціли кожного з нас від того німого і глухого духа, який не дозволяє нам почути Слово Боже, яке звернене іменно до нас, до нашого серця, до нашої ситуації. І щоб ми могли також промовити устами, щоб серце могло промовити устами, подякувати Богові, попросити про допомогу, говорити з Ним, просто входити в спілкування, в діалог. Тому є дуже важливо, щоб ми з вами усвідомили, що той, хто чує, може відповідно і до Бога звернутися, і відповідно стає новою людиною, з новим серцем. Це сталося з тою дитиною. Ісус оздоровив, зцілив його, каже, о роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму. І каже, і вже коли окремо були учні, питаються, чого ми не могли це зробити? Пише, що вони були в домі, в розумінні домі Божому, домі Господньому, в храмі. Ісус каже, питання віри і стосунку до Нього. Тому ми покладаємося не на здоров'я, не на багатство, не на навіть страхи, не на інші якісь зв'язки ми маємо, а ми покладаємося на віру, не просто, що Бог існує, так? А віру в те, що Бог є нашим батьком і що Він нас любить, і Він піклується про нас.
На цей зв'язок, на цей стосунок синівства, батьківства ми покладаємось, що Бог вболіває над кожним з нас. І особливо також над нашим народом сьогодні, який стоїть, бореться, молиться, вірує, і Бог його не покидає. Бо нам давали декілька днів, а ми сьогодні понад 2 роки стоїмо і витримуємо цю навалу. Але сьогодні просимо і молимось за навернення ворогів, щоб той злий дух відійшов від них, щоб вони почули Слово Боже, щоб вони навернулися, спам'яталися, і щоб вони залишили нашу країну, нашу землю і втікали додому, щоб Бог нам дав той мир, той Божий благословенний мир. Молимо і просимо, Господи, зціли тої глухоти і німоти наше серце кожного з нас, кожної людини, цілої нації, як народу сьогодні, щоб ми навіть оперлися на цей мінімум віри і просили: Боже, заверши цю війну, втруться в історію. Зроби те, що ти колись робив в Біблії, ті славні історичні моменти, які ми читаємо в Старому Завіті. Ми сьогодні просимо, молимо, Господи, зціли кожного з нас. На завершення прийміть архірейське благословення. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого зійде на вас і перебуває з вами сьогодні, і по всі дні життя нашого. Амінь.